Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам покажу ось таке холодне обгортання від бренду MG. Тому пропоную разом детально розглянути, подивитися, які є противопоказання, і тому пропоную почати. Цей косметичний засіб класифікується у нас як натуральний. Він зроблений для зменшення проявів целюліту, і якщо ви будете регулярно його застосовувати, результат не треба буде довго чекати. Ваша шкіра стане більш пружною та еластичною. Цей засіб прискорює обмін речовин, зменшує жирові відкладення, покращує виведення зайвої рідини з організму і допомагає позбутися набряклості і апельсинової корочки. Спосіб застосування дуже легкий, нанесіть тонким шаром на шкіру. Добре обгорніть харчовою плівкою. До речі, в нас нещодавно вийшло нове відео про штани Kikvay, тому ви можете сміливо використовувати їх, вони більш зручні, аніж звичайна плівка.
І залишити приблизно на 30-40 хвилин. Ну а потім залишки крему зняти серветкою і промити водою.
Цей засіб не можна використовувати при кормлінні груддю або вагітності. Сам крем дуже смачно пахне, він трошки віддає холодком, тому будьте уважні, коли ви будете робити обгортання, воно буде трошечки холодне. Тому не лякайтесь, робіть це по інструкції, тому що це холодне обгортання, тому воно буде давати трошечки холодок. Це обгортання можна використовувати для всіх типів шкіри, навіть для тих, у кого є проблеми з венами. Тому, якщо вам сподобався цей товар, переходь на сайт і замовляй.